А зараз поговоримо про тривожність. Бачите, тримаю далеко мікрофон. Вірніше, не про тривожність, а про способи її подолання, так? Як себе, як собі допомогти. От, зняла мікрофон <clears throat> із себе, щоб вам показати. Дивіться, ось тут у нас є вилочкова залоза, бачите, вона тут посерединці. Як її нащупати? Дві, два виступи. Ось зараз я так зроблю шию, щоб було б видно. Да? Ось це наша ключиця. Ось, і між ними ця впадинка, це є вилочкова залоза. От, вона відповідає за, скажімо, за стресостійкість, так якщо просто дуже, да, і коротко пояснити. Якщо вона гарно працює, ви стрес, скажімо, долаєте стрес швидко, добре, без наслідків і таке інше. З часом, з віком вона наче як сплющується, і, відповідно, стрес ми долаємо довше, важче переносимо, ну і таке інше. От. Що зробити для того, щоб наче її трошки оживити, цю залозу? Що ми робимо? У методі тейпінг, це називається, беремо два способи. Або починаєте от середніми пальцями отак простукувати. Це можна робити будь-де, будь-коли, стільки, скільки вам це треба, да, там, де від секунди до хвилин певних. От. Ось так от. Тому що е, тут е, і ви, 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 ви по собі відчуєте, так, що вам легше допоможе. Це тейпінг, тейпувати, або е, тайпінг, да, тапінг, або отак починаєте погладжувати це місце. Один рух, він наче як тонізує, де піднімає, да, вас до такий до дій, до щось, щоб зробити, а інший розслабляє і, да, допомагає, допомагає зняти напругу. Тобто ви по собі відчуєте, що вам саме допомагає краще, да, і яка у вас мета, що вам треба зробити, чи розслабитися, чи, можливо, стонізувати себе, щоб, як то кажуть, зібратися і щось зробити, так, тому що його треба зробити, а сил немає. От. Це дуже добре допомагає для профілактики, наприклад, для щоденного, о, щоденне отаке простукування по декілька хвилин допомагає зняти стрес, допомагає от, та, так, врівноважити себе. От, е, я один був у мене період в житті, поділюся власним досвідом, коли я це робила регулярно, але я робила тоді повну техніку.
І навіть був період такого, ну, важкого стресу, коли я просто повністю і дуже довго це простукування робила. От, е, сама роблю і вам раджу, і поділюся навіть е, такою, ну, похвалюся чи що. Я навчила свого сина тринадцятирічного робити цю техніку, і вчора, коли в нього був конфлікт з вчителем, він вже навчився використовувати цю техніку і почав одразу, тобто коли він відчув, що його розбурхує із середини, а в нього теж є аутичний спектр, як і в мене, він почав собі допомагати. От, і це дуже добре, так? Вміти саме допомогти самому собі в першу чергу, знати ці техніки і не просто їх знати, а й використовувати. Тому бережіть себе, турбуйтеся про себе вчасно. Я до ваших послуг. З вами була Лариса Шумейко. До нових зустрічей!